Ось відео. Демонструємо вам клітку Вовк. Вовк 1 на даному відео, будь ласка, в складеному вигляді ось отак вона виглядає. Тобто тонюсюнький такий чемодан тонесенький. От з різних боків вам зроблю зйомку, щоб ви могли зрозуміти, як вона виглядає. Ось такий чемоданчик. Дві ручки можна нести, брати з цієї сторони, можна з боку брати, перевернути клітку, як вам зручно. Ось такі тримачі клітки, ось з одного боку, ось з другого боку вони тримають клітку в такому складеному вигляді. Будь ласка, зараз будемо її розбирати. Так, значить, складаємо кліточку. Так, от поклали її на дно, будь ласочка, питають часто, як вона збирається, складно, не складно ця кліточка. Ось, будь ласочка, один кріпиш раз, другий кріпиш два. Так, дивимося, все ми відкрили. Тепер відкриваємо раз. Так, раз. Це я знімаю без помічника, тому що. Так, раз кладемо сюди. Піднімаємо. Дивимося. Щось нас не пускає, да? Щось десь тримає. Так, дивимося. Так, раз. Отак, раз. Бачите, в принципі, одна людина може її легко зібрати. Тобто знімаємо. Так, тепер переходжу на цю сторону. Кліточка. Піднімаємо. Раз. Бачите, піднімається сторона. Ось так, підняли її. Оп, тут є кріпажі, ось. Отак взяли, закріпили. Ось вам одна сторона готова. Тепер поправляємо всі.